Микола Аркас. Історія України-Русі. Кожен чоловік повинен знати історію свого рідного краю, свого рідного народу. Багато віків наші діди-прадіди поливали потом і кров'ю ту землю, де ми живемо, наставляли груди та голови клали та своїм онукам-правнукам кращої долі добували. А чи знають ті внуки свою бувальщину? Чи відають усі про славні діла предків своїх? Чи ж знають вони до ладу навіть те, хто вони такі, чиї сини, яких батьків? Чи кожен на пам'ять скаже, за що ж боролись ми з ляхами, за що ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра? Навряд. А тим часом не повинно сього бути. Діди-прадіди наші зберегли та нам передали незлічимий скарб, не тільки землю і те, що є в ній та на ній, а й мову, пісні, звичаї, все те, що ми звемо нашим рідним, українським та що нас одрізняє від інших людей, од москалів, білорусів, поляків, німців та інших, кажучи по-письменному, передали нам своєрідну українську культуру. І от, читаючи свою історію, побачимо, що ми не вчорашні, що більше тисячі літ наш народ був не остатній між сусідами, що мав він навіть колись свою державу та своїх князів, а пізніше, за козаччини та гетьманів, мав силу не меншу, як Польща, Москва та татари. Побачимо, що українська культура давніше стояла на високій височині, і з неї повними жменями черпала для себе Московщина. Почуємо про кращих діячів наших та про те, як вони задля рідного народу працювали. Навчимося більш шанувати свою минувщину, любити свій край, свій народ. Та, може, деяку науку і для себе з того матимем, як нам в світі жити та до чого прямувати. Український народ розселився на великому просторі, в один бік аж над Чорне море, в другий – над Кавказ, над річку Кубань, в третій – вгору над річку Прип'ять та Буг, і в четвертий – в гори Карпатські, в Австрійській та Угорській державах. Але найбільш українського народу, наших людей, живе в російській державі. Тут вони заселяють губернії: Волинську з сусідніми шматками губерній Люблінської, Сідлецької та Городненської, Минської, усю Київську, Подільську, чималу частину Бесарабії, усю Херсонську, Катеринославську і Таврію до гір, усю Полтавську, Харківську, більшу частину Чернігівської, полуднево-західну частину Курської, східну частину Воронежської та Донської області, чималу частину Кубанської та Чорноморської. І Ставропольської сюди підходять розкидані, немов острови на морі, Українські села в губернії Астраханській, а ще більш в Саратівській. А всього на цих землях налічують українців мільйонів 25 або 26. В Австрійській державі, в Галичині та на Буковині українців менше. У Галичині, аж до вітки ріки Дунайця на заході, живе більш як 4,5 мільйони. На Буковині більш як 300 тисяч, та в північній Угорщині, під Карпатськими горами, де міста Унгвар і Мукачів, теж з півмільйона. А всього на українській землі живе наших людей 31 або 32 мільйони. А як сюди додамо тих 3 або 4 мільйони наших людей, що живуть між чужими людьми та в чужих краях, в Сибіру та в Середній Азії, в різних кутках Австро-Угорської держави, в Румунії, в Північній Америці, в Канаді, в Бразилії тощо, то матимем не менш як 34 мільйони усього. Той край від Карпатських гір і аж до Кубані звемо ми Україною, а наш народ, що там живе, звемо українцями. Це назва добра, стара й найзручніша. Так звуть себе наші люди скрізь, чи в Києві, чи в Полтаві, чи в Одесі, чи у Львові, в Галичині, чи в Чернівцях, на Буковині. А проте багато наших людей на Вкраїні, особливо неписьменних, не часто скажуть до ладу, хто вони такі. Забули навіть своє ім'я. Знов же в деяких кутках України, як от в Холмщині, в Галичині, на Буковині, на Угорщині, наші люди звуть себе русинами, руснаками, а віру свою й мову руською. А на Україні російській руськими звуть наші люди москалів. І виходить з того велика плутанина. Тим часом, направду справа виходить так. З давніх давен, отколи вперше знаємо ми щось про український народ та його край, то край той звали Русь. Це найдавніше наймення задержалося й досі по деяких кутках на Вкраїні. Пізніше Руссю почали звати себе й сусідні люди, що належали колись до Київської нашої держави, як от москалі або кацапи чи руські, та Біла Русь чи литвини, як кажуть на них наші люди. Але як Руссю стали звати й Україну, і Білу Русь, і Московщину, то щоб відрізнити одних від других, стали наші краї прозивати Мала Русь чи Малоросія, Білоруські Білорусія, а московські краї Великоросія. Але що назву Малорос Малоросія видумали книжні люди, а не сам народ, то народ її й не знає, і правдивий українець не скаже, що він малорос. Прозивають ще москалі наш народ хахлами. Все от тих чубів на маківці, оселедців, що колись носили наші люди. Але це знов тільки прізвище, а не ім'я, так само, як українці кажуть на москалів чи руських кацап.
Правдиве ж наше ім'я стародавнє – українець, а земля наша – Україна. Вкоренилося у нас це ім'я міцно за козацьких часів і задержалось до наших часів разом з піснями про славні діла наших прадідів-лицарів. Певно, коли люди живуть на таких широких просторах, що від одного кінця до другого яких 2-3 тисячі верст, то мусить бути між ними деяка різниця. Люди з Харківщини, або, як кажуть на них, слобожани, іначе одягаються і трохи іначе говорять, як, наприклад, поліщуки в лісовій частині України, північній Київщині та Волині. А поліщуки іначе, як холмщаки або подоляни, а ще іначе бойки, лемки та гуцули в Галичині, що живуть в Карпатських горах. А проте все одні люди з однією мовою, з однаковими звичаями, з тією самою культурою. Де б не жив українець, чи то на Кубані, чи в Чернигові, чи на Буковині на границі з Румунією, скрізь у нього така сама біла хата з садочком, однакові пісні, звичаї та обряд, наприклад, весільний, однаково в хаті і коло хати, одно слово видно, що то ті самі люди, українці, один народ, український, а не польський, не московський чи інший який. Українці не всі однієї віри, найбільш між ними православної віри, а в Галичині мало не всі греко-католицької, або іначе уніятської. Є ще чимало українців католицької віри, тобто таких, що ходять до польського костьолу і мають польських ксьондзів, але проте говорять по-українському і не вважають себе за поляків, а за українців. Звуть їх українці-латинники. А поки так сталося з Україною та українським народом, як є воно тепер, то багато було перемін, багато зазнав і наш край, і наш народ тяжкого лиха. Про всі переміни, про всякі минулі події розкаже нам наша історія. Нашу історію від часів найдавніших і аж до останніх днів розділимо на кілька частин або періодів. Перший період – початковий, найдавніший. В ньому буде мова про те, які люди жили на теперішній українській землі в непам'ятні часи, поки не з'явився той народ, що пізніше стали звати його українським. Про те, як наш народ оселився на теперішній своїй землі, про сусідів нашого народу в найдавніші часи, про його життя-буття. З тих часів ми не маємо своєї писаної історії чи взагалі писаних документів, а знаємо найбільш про нього з того, що викопано в могилах, в старих містах, городищах, валах та ще от чужих письменників, що щось чули або знали про наших людей в ті часи.
Другий період буде самостійно державний. Всі часи український народ виступає на рівні з іншими великими державами, має свою власну державу, своїх князів, приймає християнство, шириться в народі освіта, надзвичайно збагачується українська культура й тоді ж з'являється вперше панство, купці, шириться торговля, селяни порядкують самі собою в громадах. Третій період литовсько-польський. Всі часи зникає самостійне державне життя в українських землях, і всі землі підгортують під себе сусідні держави. Спочатку Велике князівство Литовське, а тоді Королівство Польське. На Вкраїні розвелося багато панства, а селян позбавляють волі та обертають у кріпаків. Панство своїх таки людей цурається свого народу й своєї віри, стає ворогом своєму народові. Український народ, а перш за все козаки, борються за свої права і віру. За Хмельницького він переміг панів шляхту і виборов був собі волю, але треба було помочі, то пристав як рівний з рівним до Московщини.